Всім доброго дня, мене звати Анастасія Володенкова, я військова юристка з чотирнадцятого року. Впевнена, багато хто з вас мене знає по інстаграму, який я веду вже більше п'яти років, MILITARY Law U A. Взагалі практикую в сфері військового права вже більше десяти років. Е, вже в інстаграмі дуже багато аналізувала, розповідала про законопроект сто чотири сорок дев'ять, розглядала підстави для звільнення зі служби військовослужбовців, е, давала зразки рапортів на звільнення особам з інвалідністю. І сьогодні ми можемо говорити про те, що на сайті Верховної Ради з'явилася кінцева редакція закону сто чотири сорок дев'ять, яка вже підписана головою Верховної Ради. Очікуємо на підпис президента, після чого будемо говорити, що закон набуде чинності після його опублікування через один місяць за виокремленням деяких положень. В цьому відео, де дещо ширшому форматі YouTube, хочу розповісти та поговорити з вами про таку підставу для звільнення та надання відстрочок, як наявності дружини, яка є особою з інвалідністю, або батьків своїх чи дружини з першої чи другої групи. Як вони все-таки змінюються відповідно до е, кінцевого тексту закону сто чотири сорок дев'ять, тому що порівняльна таблиця другого читання та кінцеве, кінцевий текст закону дещо різняться. Про те, як це відбувається зараз, що зміниться та чого очікувати від цієї підстави для відстрочки та для звільнення. Давайте спочатку, що ж відбувається в нас станом на сьогодні. Станом на сьогодні в нас мобілізовані військовослужбовці мають право на звільнення, якщо в них є дружина з будь-якою групою інвалідності, першої, другої чи третьої, або батьки свої чи дружини з першою чи другою групою, вірніше, один з таких батьків – це достатньо для звільнення. І фактично все. Нам не потрібно доводити, чи утримуємо ми цих батьків, чи доглядаємо ми за батьками. Просто сам факт наявності дружини з будь-якою групою або батьків своїх чи дружини з першою чи другою групою станом на сьогодні достатній для звільнення зі служби. Ми подаємо документ, який підтверджує інвалідність дружини або батьків, і документ, який підтверджує ступінь нашої спорідненості. І все. Звісно, ми часто працюємо, стикаємося з тим, що частина затягують розгляд рапортів, неправомірно відмовляють, не реагують на рапорти, але тут є механізм роботи, доволі успішний, ефективний, шляхом звернення до вищестоячого командування або до суду. При цьому звільнення можемо добитися, військовослужбовець звільняється зі служби, і статус військовослужбовця він стає військовозобов'язаним. І вже як військовозобов'язаний оформлює відстрочку. Це ж стосується і тих чоловіків, які є призовного віку, є військовозобов'язаними і оформлюють відстрочку на цій підставі. Як відбувається оформлення відстрочки станом на сьогодні? Якщо в нас є дружина з будь-якою групою інвалідності або батьки свої чи дружини з першою чи другою групою, станом на сьогодні для оформлення відстрочки нам цього недостатньо. Нам треба ще довести, що відсутні інші е, працездатні Особи, які відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Тобто, що в нашої дружини, наприклад, в якої є інвалідність, або в батьків своїх чи дружини, немає інших людей, які відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Давайте наведу приклад. Наприклад, якщо в нашої матері є друга група інвалідності, і в матері є чоловік, але він пенсійного віку. В такому випадку у військовозобов'язаного, як в сина матері, в якої є друга група інвалідності, вийде оформити відстрочку, тому що чоловік матері, він є непрацездатним, він є пенсійного віку. Для територіального центру комплектування цього достатньо. Або, наприклад, давайте історія, коли в батька перша група інвалідності, є військовозобов'язаний син, який хоче оформити відстрочку, але при цьому в батько не одружений, проте в нього є ще донька повнолітня, але вона є особою з інвалідністю. В військовозобов'язаного, в сина вдасться оформити відстрочку, тому що особа з інвалідністю, донька, друга, друга дитина батька, вона є непрацездатною. Але якщо, наприклад, в одного з батьків є інші повнолітні діти, або один з подружжя особи з інвалідністю не є також особою з інвалідністю або не є пенсійного віку, фактично відстрочку оформити неможливо. Для територіальних центрів комплектування непрацездатними є лише або особи з інвалідністю, або особи пенсійного віку, це, звісно, відповідно і до закону. При цьому проживання за кордоном родича дитини або одного з подружжя не є підставою для Т Ц К, щоб довести, що вони не можуть їх утримувати. Передбачається саме така фінансова складова. Тобто, фактично, якщо, наприклад, є дружина і є повнолітня працездатна дитина, яка не є особою з інвалідністю, не є пенсійного віку, доросла повнолітня дитина, відстрочку чоловікові не вдасться оформити. Це саме стосується, якби, наприклад, дружини є працездатні батьки. Вони не є ще пенсійного віку, не є особами з інвалідністю, знову ж таки, відстрочку оформити не можемо. Це те, що є в нас станом на сьогодні. І, до речі, да, інколи в нас військовослужбовці стикаються з тим мобілізовані, що вони звільнитись можуть через те, що в них дружина з інвалідністю, а оформити відстрочку не можуть, бо в дружини є батьки, які можуть її утримувати. І фактично така людина може бути повторно мобілізована і повторно звільнятися, і просто ходила по цьому колу безліч разів. Що буде відбуватися зараз відповідно до закону сто чотири сорок дев'ять? Перше, які в нас з'являються підстави для звільнення для всіх військовослужбовців. Тобто, від, відповідно до закону сто чотири сорок дев'ять, сімейні підстави для звільнення і для військовослужбовців мобілізованих, і для контрактників будуть єдиними. Так, одним, одним із таких підстав буде необхідність здійснення постійний догляд за дружиною, чоловіком з числа осіб з інвалідністю першої або другої групи.
Тобто, фактично прибирається для мобілізованих можливість просто звільнитись через те, що в них є дружина з першої чи другої групи, але при цьому розширюється трошки для контрактників можливість звільнитися, якщо за догляд, якщо дружина потребує догляду. Зверну увагу, що нам не треба тут доводити, що немає інших людей, які можуть якось утримувати, доглядати. Саме, що стосується дружини, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, такої вимоги немає. Але з якою проблемою ми стикнемося? У нас є чотириста тринадцята постанова Кабміну, яка регулює перелік сімейних підстав для звільнення і в якій зазначається, що потреба в постійному сторонньому догляді для осіб старше вісімнадцяти років може підтверджуватись лише довідкою до акту огляду МСЕК. А для того, аби МСЕК написав потребу в постійному сторонньому догляді, це має бути дійсно тяжкий стан здоров'я людини. Просто наявності першої чи другої групи для звільнення тепер недостатньо. Треба, щоб це було зазначено. Чому говорю МСЕК? Тому що більш ніж ймовірно, що частини будуть продовжувати посилатися лише на цю чотириста тринадцяту постанову, і більш ніж ймовірно, що довідок ел ка ка, лікарсько-консультативної комісії, вони не будуть приймати для цієї підстави для звільнення. А потреба в постійному догляді, вона взагалі МСЕКом зазначається найчастіше для осіб з інвалідністю першої групи підгрупи А, рідше для першої і другої групи. Для третьої ніколи не бачила, але, але не уможливлюю, що така історія може мати місце, що передбачає МСЕКом визначення потреби в постійному догляді. Те, що людина не може самообслуговуватись, не може ходити сама, пересуватися, готувати собі їжу. Тобто зрозуміло, що таких історій значно менше, аніж просто наявність дружини з першої чи другої групи інвалідності. Далі третя група, вона в нас все-таки є, залишається як підстава для звільнення зі служби. Це необхідність здійснювати догляд за дружиною чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи, встановленої внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, кінцівки, кистей рук, кисті рук, стоп ніг, стопи ніг, одного з парних органів або з наявністю в дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. Тобто для третьої групи має бути захворювання одне з цього переліку. При цьому, якщо ми говоримо про батьків, підстава зберігається, але знову ж таки дещо видозмінена. Необхідність здійснювати постійний догляд за одним із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка, який є особою з інвалідністю першої чи другої групи, за умови відсутності інших членів сім'ї першого чи другого ступеня споріднення такої особи, або якщо інші члени сім'ї першого чи другого ступеня споріднення самі потребують постійного догляду за висновком МСЕК або ел ка ка. Тут вже пишуть, да, про висновок МСЕК ел ка ка, якщо ці родичі першої чи другого ступеня споріднення потребують так, такого догляду. Хто в нас вважається від родичами першого ступеня спорідненості? Це батьки, чоловік або дружина, діти такої особи, в тому числі усиновленої. Але в нас там зазначається можливість і родичів другого ступеня спорідненості. Це рідні брати та сестри, баба та дід з боку матері і з боку батька, онуки. Так? Тобто, фактично, якщо є члени сім'ї першого чи другого ступеня спорідненості такої особи, і вони не потребують самі постійного догляду, то звільнення за цією підставою буде неможливим, якщо є батьки свої чи дружини з першої чи другої групи. Зверну також увагу, що те, що стосується дружини, те, що стосується дружини першої та другої групи, пишуть, що необхідність здійснювати постійний догляд. Якщо третя група, необхідність здійснювати просто догляд без прив'язки до слова постійний. Передбачаю, що це просто помилка, але, ну, знову ж таки, цікаво, як буде на практиці. Щодо батьків, знову ж таки, це постійний догляд. Яким чином буде підтверджуватись, вважаю, що для звільнення зі служби тільки МСЕКом. Але при цьому, як звучить підстава для відстрочки. Дещо по-іншому, ніж для підстави для звільнення. Військовозобов'язані матимуть підстави для відстрочки, якщо вони просто мають дружину з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, без прив'язки до догляду. Просто документ, який підтверджує наявність інвалідності у дружини першої чи другої групи, достатній для, для того, аби оформити відстрочку. Тобто для військовозобов'язаних, навпаки, полегшується. Тепер не треба доводити, що є інші працездатні особи, які можуть доглядати таку дружину. Щодо третьої групи, знову ж таки, перелік захворювань той же, що і в підстав для звільнення, якщо мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи, за умови наявності одного з захворювань раніше пере, перечислювала, можете перемотати, він ідентичний. Знову ж таки, не треба доводити, чи може хтось утримувати, чи може хтось доглядати. Що стосується батьків, підстава для відстрочки звучить так. Які мають одного зі своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Крім випадків, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, перебувають під арештом, крім домашнього арешту, відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. В разі відсутності на військовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. Тобто, що нам тут важливо? Нам тут важливо, щоб не було інших осіб, які не є військовозобов'язаними, і, і їх зобов'язані таку особу з інвалідністю утримувати. Наприклад, щоб не було сестри повнолітньої, яка вона не є військовозобов'язаною, і вона може утримувати свою матір. Якщо сестра є, відстрочку не оформимо. А якщо, наприклад, два брати, які є військовозобов'язаними, оформлює відстрочку хтось один. Це прямо передбачається.
Догляд для своїх батьків прямо нормою не вказаний, але я не маю розуміння, чому в останньому реченні для цієї підстави для відстрочки вони пишуть, що в разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. В цьому останньому реченні лунає слово «догляд». Я маю таку здогадку, що це слово «догляд» Т Ц К зможуть використовувати і будуть говорити про те, що для батьків треба обов'язково догляд. А можливо, я помиляюсь, буду рада, якщо помиляюся, але чому вони тут пишуть це здійснювати догляд, це, звісно, дуже смішно і, як на мене, трошечки неправильно, так би не мало бути. Якось так, можете писати ваші питання в коментарях, залюбки буду відповідати, переходьте в інстаграм, там набагато більше інформації, там сторіс, пости, майже щодня щось цікаве, корисне, важливе завжди виставляємо. Запис на мою консультацію можна здійснити за номером нуль шістдесят сім дев'ятсот дев'ять вісімнадцять нуль два. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з восьмої ранку до шостої вечора. Номер телефону можна просто набрати або написати в будь-якому месенджері. Залюбки допоможемо вам вирішити вашу ситуацію. Бажаю всім спокійного дня. Шкода, що доводиться так розбиратися пристально в ці, в цих нормах. Абсолютно для всіх людей. Мені здається, кожен громадянин України дізнався, що таке сайт Верховної Ради, що таке друге читання, що таке текст, підписаний головою Верховної Ради. Сподіваюся, що це відео трішки полегшило ваш, ваш день. <laughs> Всім спокійного дня!